Ми зараз в місті Суми, біля дзвіниці Успенської церкви фортеці козацької. Оце хрест вхідний, ворота. Так, вибачайте. Інший бік хреста. І зараз ми йдемо до воріт і, повертаючи вправо, да, до речі, бачите, не дають злейші друзі, ліпші вороги нормально познімати. Тривога у нас. Хочу показати вам цей камінь. Камінь бажань, привезений з Кани Галілейської, де Ісус Христос поклав початок чудесам і явив славу свою. Оце камінь той. Хтось каже, що будь-хто може до нього доторкнутися і загадати бажання. Хтось каже, що тільки молодята. Бачите, двох херувімчиків. Але загадаємо бажання, яке у всіх українців і в думках, і на серці. Можете загадати разом зі мною.